Як привітатися німецькою мовою? Універсальним варіантом буде сказати «Hallo», «Hallo», «Hi». Якщо ви десь в Шлезвіг-Гольштайн або прямуєте до Гамбургу, то можете використати такий вираз «Moin», «Moin, moin». Якщо ж ви, наприклад, десь в Мюнхені або просто в Баварії, то кажіть «Servus», «Servus». Якщо ви використаєте наш звук «Р», теж все добре, кажіть «Servus», вас теж зрозуміють. Якщо ви, наприклад, працюєте в німецькій компанії, або ви проїхали до ваших бізнес-партнерів на зустріч і на обідній перерві йдете до столовки або до ресторанчику, то ви можете сказати і почути «Mahlzeit», «Mahlzeit», що в перекладі дослівно означає час прийому їжі. Це тягнеться ще з часів, коли дуже багато людей ходили працювати на заводи. І насправді можна додавати інші вирази, коли ви хочете саме якийсь певний час доби привітатися. Це може бути Guten Morgen, Morgen, доброго ранку. Guten Tag, Tag, доброго дня. Guten Abend, Abend, доброго вечора. Вітайтеся так, як вам приємно, цікаво. Ви також можете просто помахати рукою, і вас зрозуміють. Tschüss! До зустрічі!